Хей, друзі, з вами Фіне. І сьогодні, так, я знаю, що вже завтра вийде новий Brawl Pass, я не встиг на... Я не встиг зняти відео на перший день обнови. Але я хочу зняти відео, виграти вісім разів в шодешці і відкрити три призи Стар подряд. І що випаде? І ще мені на другий день, як вийшли призи Стар, випав легендарний. І випала е, пасівка на Джина. На хіл. Я пробував і на Макс тащити, і на Воронове не виходило. Та я взяв містера Пі, на ньому набагато легше. Береш, закидаєш, топ п'ять уже. Ще топ чотири і все буде. А, а як я це зроблю? Вч- вчора чи коли я побачив, що я заграв грати знову. Ой. І мені дало два рази. Мені дало за два виграша награди. Ну, призи Стар. Ну, бої призи Стар. Та тепер я хочу вісім раз виграти, щоб отримати о, цього поку на золото три спайка. Щоб отримати три, три за один раз. І це навіть не сервер розробників. Чотири банки. Дуже гарно. Ні. Ні, ну реально гарно. Центр, вісім бойців, в мене чотири банки. Так. Він мене достав. О, сім бойців. Ну, най поживе. Угу. Друзі, я не буду дуже говорити в цьому відео, щоб концентруватися, тому що вісім виграшів подряд це не так уж та й легко. О, добре. Мінус один.
Гарно мет- мету придумав. Гарну мету зробив. М, м, Ні, не баба, а як... О, якийсь. Я забув вже. А. Ну, друзі, це вже третя, третя виграш, якщо я не помиляюсь. Друзі, мене прийшов батько, та якщо що, може ви почуєте не тільки мій голос. Опана. Вольт. Оп, мінус вольт. Я, напевно, затім, та, затімлюсь. Колет, Колет, я навіть тебе кресити не хотів. Мінус. Ой. О, повезло. Ой, не повезло, пощастило мені дуже-дуже. Так, давай, він. А, ну це. Зробив один удар. Дякую. Ой. Мені жопа. М, Та п'ять. Ой, друзі, я не хочу робити дуже довге відео, хоча не знаю. Давайте зіграємо. Друзі, я думаю, що це відео буде дві, на дві частини розділене. Тому я дограю цю катку і зачекаю, а потім здойму, зніму друге, друге відео. Другу частину. Ой. Ні, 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 ні. Ух. Повезло.
У мене вже нема гаджетів. О, м. Ставимо сюди. М. Я забув, хто цю мету придумав. Ну, один ютубер по Бравлові, який знімає шорти. Не Умнік, а хтось інший. Я забув хто. О, сто двадцять сім хп. Так. Ред Торнадор. О, топ чотири. Топ три вже. Топ два. Угу. Ой. Зараз відео. Фух, чуть не вийшов. Ну, дякую всім за просмотр цього відео. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал. А друга частина вийде. Другу частину дораз піду знімати. Arrivederci.